Доброго дня, привіт всім! Мої вітання з найкрасивішого міста України Києва. Яка б не була ситуація у нашій країні, ми продовжуємо дослідницьку та освітню діяльність. І я радий оголосити про початок нашого нового короткострокового навчального онлайн-курсу «Основи матеріалознавства». Дозвольте представитись. Я доктор технічних наук Valery Kostin. Я є провідним науковим співробітником Інституту електрозварювання імені Патона НАН України та доцентом Київського академічного університету. Представлений конкретний курс базується на досвіді наших дослідників і курсах, які ми підготували для наших студентів на факультеті прикладної фізики та матеріалознавства Київського академічного університету. Але цей курс не просто окреме зусилля, це частина широкомасштабної ініціативи, відомої як Talent Project, яка об'єднує кілька європейських інститутів зі спільною метою стимулювати інновації в області штучного інтелекту та машинного навчання в різних галузях, таких як аерокосмічна промисловість, електроніка, розробка сучасних матеріалів, біорізноманіття. І в рамках цього проєкту виступає група науково-дослідних установ Національної академії наук України. Це базові заклади Київського академічного університету, які пишаються тим, що керують сегментом Advanced Material Science and Technology. Наша мета – зробити ці освітні можливості доступними для людей з різною освітою. І тому ми пропонуємо <clears throat> низку коротких онлайн-курсів, які охоплюють різні теми та спрямовані на різні рівні досвіду, від базового до просунутого. Мій курс, зокрема, класифікується як початковий і має конкретну мету – надати вам всебічне розуміння фундаментальних основ матеріалознавства, методів класифікації різних матеріалів та сплавів, а саме сталі, чавунів, алюмінієвих, магнієвих та титанових сплавів та металевих матеріалів. Буде показано, як склад та структура матеріалів впливає на їх властивості, представлено методи використання штучного інтелекту та машинного навчання для розробки нових розумних матеріалів. Кому варто приєднатися до нашого курсу? Ми вітаємо студентів та аспірантів, які спеціалізуються на матеріалознавстві та машинобудуванні, або, крім того, дослідники в галузі розробки та термічної обробки матеріалів знайдуть цей курс цінним та для розширення своїх знань та досвіду. Якщо ви зацікавлені матеріалознавством або намагаєтесь поглибити свої знання, будь ласка, заповніть форму для реєстрації на курс. Після заповнення ви отримаєте інструкцію для реєстрації на нашому порталі і будете зараховані на обраний вами курс. Наш курс розпочнеться 1 листопада і триватиме лише 3 дні, але досить інтенсивне навчання. Після успішної підготовки та складання тесту ви отримаєте сертифікат разом з відповідною кількістю кредитів, які можна інтегрувати у ваш індивідуальний навчальний план, що робить цей курс цінним для вашого академічного та професійного розвитку. Підготовку до Викладання курсів здійснено на ДНТУ на Київський академічний університет в межах проєкту Boost Talent, що фінансується Європейським інститутом технологій та інновацій. Проєкт Boost Talent спрямований на академічний та неакадемічний персонал, студентів, стартапи та суспільство у цілому, а також має план охоплення, розповсюдження та залучення талановитої молоді. Від імені консорціуму Boost Talent я сердечно запрошую кожного з вас приєднатися до нашої освітньої програми. Це унікальна можливість розширити свій кругозор, отримати нові знання та навички. Дякую за вашу увагу, і я з нетерпінням чекаю вас на нашому курсі. До зустрічі онлайн.